Добрий ранок, малята! Я вас рада всіх вітати. Почнемо наше заняття з відгадування загадки. Сьогодні ранок у нас чудовий, веселий, різнокольоровий. Квітують квіти і дерева, птахи злітаються здалека. Ви здогадались, що прийшла чарівна дівчина? Так, весна. Завітала сьогодні до нас у гості, дітки. Але вона не просто так завітала. Вона знає, що ви дуже кмітливі, розумні, і вона вам принесла дуже багато різноманітних завдань. Ну що ж, готові їх виконати? Починаємо. Перше завдання весни – відгадай загадки. Квітка я ніжна, низенька, дрібна. Коли розцвітаю, приходить весна. Мій цвіт фіолетовий, п'ять пелюсток, і довго я квітну між інших квіток. Так, дітки, це фіалка. Я найперша зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Так, дітки, це пролісок. Я проліска родич близький, тендітний і ніжний такий. Та кольору неба не маю, а в білій сорочці гуляю. Так, це наш улюблений підсніжник. Так, друге завдання весни нам необхідно з вами зробити звуковий аналіз слів. Перше слово фіалка, друге пролісок. І так, фіалка. Перший звук який? Ф. Приголосний м'який позначаємо двома рисочками. Наступний звук який? І. Голосний. Позначаємо кружечком. Фіа. А, третій звук. Голосний позначаємо також кружечком. Л, Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Наступний звук К, К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. І останній звук у слові фіалка А. Голосний позначаємо кружечком. Так, скільки голосних звуків у цьому слові? Три. Скільки приголосних? Також три.
Скільки приголосних м'яких? Один. А скільки приголосних твердих? Два. Дуже добре. Так. Наступне слово пролісок. Перший звук П, П. Приголосний, твердий позначаємо однією рисочкою. Правильно. Пролісок. Р, Р. Приголосний, твердий також позначаємо однією рисочкою. Пролісок. О. Голосний позначаємо кружечком. Пролісок. Як ми чуємо звук Л? Л, Л. М'який, правильно. Звук Л у цьому слові у нас м'якенький, тому що після нього є голосний І, який пом'якшує попередній приголосний. Тому ми позначимо двома рисочками. І голосний звук позначаємо кружечком. Пролісок. Звук який наступний? С, С. Приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою. Сок, пролісок. О, голосний, позначаємо кружечком. І останній звук К. Приголосний, твердий, позначаємо однією рисочкою. Дуже добре. Так, наступне завдання весни – чистомовку вивчи. Послухайте, будь ласка, я прочитаю, потім ви повторюєте разом зі мною. На, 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 буяє весна, уть, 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 квіти цвітуть, іє, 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 листя зеленіє, ва, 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 все навкруг співа, хи, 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 раді дітлахи. Так, будь ласка, дітки, повторіть ще два-три рази, і ви її запам'ятаєте, вона дуже легка. Четверте завдання весни – визнач місце наголосу. Подивіться, у нас малюночок весна. Давайте спочатку визначимо, скільки у нас складів у слові, а потім наголос. Так, як ми з вами визначаємо склади? Ми підкладаємо нашу ручку до підборіддя, скільки разів у нас відкривається ротик, стільки у нас складів. Також ми можемо прохлопати у долоньки і дізнатися, скільки у нас складів, або підкласти кулачок під наше підборіддя, або простукати по столу. Так, будь ласка, Весна. Весна. Два склади. Наголос падає у нас на який склад? Весна. Чи весна ми вимовляємо? Так, наголос падає на другий склад. Наступний малюночок. Хмара. Хмара. Скільки складів? Хмара. Два склади. На який склад падає наголос? Так, наголос падає на перший склад. Наступний малюночок. Сонце. Сонце. Скільки складів? Два склади. На який склад падає наголос? Давайте вимовимо. Сонце. Чи ми вимовляємо сонце? Правильно, на перший склад сонце. Квіти. Скільки складів? Давайте визначимо. Квіти. Два склади. І наголос падає у нас на який склад? Як ми вимовляємо? Квіти чи квіти? Так, на перший склад. Так. Наступний малюночок – дерево. Скільки складів давайте визначимо? Дерево. Три склади. На який склад буде падати наголос? Дерево чи дерево? Чи дерево? Як ми вимовляємо? Дерево. Правильно, на перший склад падає наголос. Так, наступний малюночок – птахи. Вимовляємо птахи. Два склади і наголос падає на другий склад. Так, добре. Дітки, ви всі знаєте, що наступила у нас же весна. Весною все розквітає. І до нас повертаються з теплих країв хто? Правильно, пташки. Яких ви знаєте пташок? Назвіть їх, будь ласка. Так, якщо забули, пригадайте. А я вам назву таких пташок. Журавель, ластівка, дрізд, соловей, зозуля, шпак. Давайте ми з вами визначимо, скільки складів у цих назвах. І так, журавель. Скільки? Так, три склади, правильно. Ластівка. Скільки? Три склади, правильно. Дрізд. Скільки? Один склад. Так. Соловей. Скільки складів? Правильно, три. Зозуля. Визначаємо. Зозуля.
Три склади. Так. І останній шпак. Один склад. Правильно, і з цим ми впорались. Так. Шосте завдання весни – склади речення за схемою. Пригадайте, будь ласка, ви пам'ятаєте, що скільки у нас у схемі рисочок, бачите, стільки у нас буде слів. Так, перше речення, скільки у нас буде слів? Правильно, буде у нас два слова. Наприклад, зустрічаємо весну. Прийшла весна. Так, друге речення, подивіться, скільки у нас буде слів. Один, два, три, чотири, п'ять. Чотири слова і одне слово помічник. Давайте ми складемо речення. Птахи повертаються із теплих країв. Так, добре. І останнє речення, скільки у нас слів? Чотири слова у реченні. Наприклад, весною світить яскраве сонечко, да? Або весною частіше йдуть дощі. Так, добре, і з цим завданням ми впоралися. Сьоме завдання весни називається «З якої букви починається назва?». Ви вже знаєте, дітки, деякі літери, і зараз ми їх з вами повторимо. Перший малюночок – автобус. На яку букву починається? Правильно, на букву А. Індик. На яку букву починається? На букву І. Так. Олівець. На яку букву починається? На О обводимо її кружечком. Так, мишка. На яку букву починається? На букву М. Правильно, мишка, звук М. Так, удав. На букву У. І носоріг на букву Н. Звук Н. Правильно. Так, молодці, із цим завданням впоралися. Зараз я пропоную вам відпочити і зробити гімнастику для оченят. Слідкуйте, будь ласка, за нашим яскравим весняним сонечком.
Так, добре, молодці, зробили ми з вами гімнастику, відпочили. Дітки, які ви молодці! Весна дуже задоволена вам. Дивіться, який вона вам лайк ставить, так? Наше заняття закінчено. Я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!